Ой, сподіваюся, що їх буде дуже мало, але я знаю, що вони будуть. У мене завжди проблема – це пунктуація. Я або зайвих ком поставлю, або десь щось пропущу.
Я сьогодні тут разом з університетом, разом з кафедрою пишу диктант, щоб показати, що ми разом, ми встоїмо, Суми встоять, університет встоїть і Україна вистоїть.
Пишу не вперше, збираюся зробити ноль помилок, впевнена на всі сто. Я пишу вперше, <laughs> збираюся зробити нуль помилок, як і Ксенія. Ми настроєні.
Пишу не вперше. Сподіваюсь, не робити. <laughs> Але думаю, що будуть. Ну, хотілося б не, не більше п'яти.
Диктанти — це вже стало такою своєрідною традицією, тому пишу їх, мабуть, вже четвертий раз. Та сподіваюся, до п'яти десь так.
По максимуму я собі ставлю ціль. Я сподіваюся, що всі забудуть, що треба здавати аркуші, і ми <laughs> ніхто не побачить моїх помилок.
Я дуже рада, що радіодиктант припав саме на моє день народження. Я надію, що вдасться його написати добре, без помилок, тому що я пишу його тільки другий раз. І надіюся, що все буде добре.
Це вже другий раз. Я в минулому році також писала і приймала в цьому участь. Сподіваюся, що нуль. <laughs> Дуже хочеться, щоб все написала правильно, бо в минулому раз, в минулий раз все вийшло чудово.
Не більше п'яти. Я пишу їх в один зошит великий. Два в мене там. Ні, три там в мене точно є. А, а от четвертий я не пам'ятаю, мабуть, або там, або загубився.
Так, я вперше пишу диктант, але для мене це гарна можливість сьогодні, бо я взагалі люблю українську мову, беру там участь у олімпіадах, конкурсах також, бо і тому це для мене сьогодні гарно. Взагалі буду намагатися без, звичайно, але подивимося, як там буде.
Ну, я сподіваюся, що їх буде дуже мало. Я не знаю, мені взагалі диктанти легко даються, але я думаю, що, можливо, це буде написання якихось е, цікавих нестандартних слів.